Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні я запрошую вас відвідати зі мною магазин Sinsay, а саме відділ Home. Подивимось асортимент товарів для дому та осінній декор. Знаю, що на сайті Sinsay вже було підвищення цін, можливо, і в магазині вже пройшла переоцінка, і тепер можуть бути інші ціни. Я вам буду щиро вдячна за підписку, вподобайку та коментар. Бажаю всім приємного перегляду. Прийшла в Sinsay, хочу подивитися, що тут є цікавого у відділі Home. Дивіться, вже осіння колекція є, осінній декор, свічки такі симпатичні у вигляді гарбузиків нейтрального кольору, 219 гривень такі коштують. Ой, а ось є, це просто декор. Оксамитовий гарбузик такий, 150 гривень. І сподобався ось такий декор. Три гарбузики, теж нейтральний колір. Так, ціна 150 гривень. Виглядає дуже гарно. Є ще свічки у вигляді жолудя. Зелені ельфи чи гноми 439 гривень. Віночок ось такий осінній, досить непоганий. Яка ціна? 279. О, є ще ось такий набір з трьох гарбузиків. Ароматні свічки, яблука, кориця. Дуже приємно пахне така свічка, 170 гривень. І є ще гарбузовий пиріг. Ось така величезна свічка. Теж дуже приємний аромат. Є ось такі свічки. Це упаковка і всередині свічка. Ой, а ось дивіться, яка прикольна свічка у вигляді стакану. Гарбузовий латте. І ціна 170 гривень. Текстильний декор у вигляді грибочку. Хто таке любить, немає ціни. На жаль.
Ось така подушка, чи це просто декор. І теж без ціни, бачите, обрізана. Етикетка. Треба питати на касі. Так, ладно, йдемо далі. Є ще ось такий віночок меншого розміру. І теж не можу знайти ціну. Ой, які прикольні свічки маленькі, 69 гривень у вигляді гарбузика. Такий колір натуральний. Це гномик, ціна така сама, та грибочок. Коштують такі свічки всі по 69 гривень. Так, це, мабуть, для спецій. Так, для солі та перцю у вигляді жолудя 209 гривень. І є у вигляді грибочків 129 гривень. Є ще ось такі набори жолудь та білочка за 209 гривень. Їжачок. Ось ці гарні свічки 219 гривень. Вазочки маленькі 49. Ось гарна ваза 119 гривень. Дуже приємна текстура і гарний колір. Це підсвічник у вигляді жолудя 69 гривень. І є ще наволочки тематичні на подушки. Машина з гарбузиками, гарбузики по 129 гривень. Підставки під гаряче, теж такі тематичні, 119. Така фруктовниця 179. О, дивіться, ще є в золотому кольорі. Підставка під гаряче у вигляді гарбузика за 99 гривень. Так, тут у нас подушки на стільці 119 гривень. Дві в комплекті йдуть. Тут теж дві.
І така сама ціна. Є ще в сірому кольорі. Оцей дуже приємний колір. Оливковий. Так, є ще ось така подушка за 129 гривень. О, мені якраз треба подібна рамочка на це фото. Хочу вставити фото Леона та його відбитки, ручки та ніжки. Ціна 120 гривень. Але я ще подумаю. Можливо, пошукаю інший варіант, але буду мати на увазі, що тут така рамка є. Так, є ще ось такі свічки. Це не новинки, вони раніше були. Ось свічка з ароматом шкіри. Приємно пахне, 209 гривень. Різні маленькі, на любий смак. Ось такі штучні квіти є. 99 гривень орхідеї коштують. Дуже гарні набори під закуски, дивіться. Є ще ось такого плану. Ціна 279 гривень. І ще мені ось такий сподобався набір. Тут 4 піалочки на дерев'яній підставці. 329 гривень. На святковий стіл поставити або просто для повсякдення викладати різні горішки, смаколики. Так, для солі перцю є ще ось такі ємності. 39 гривень всього-навсього коштують вони. Для олії 119 гривень. Так, а це млинок. Млинок коштує 99 гривень. О, дивіться, який заварник гарний, скляний. Так незручно, що ціни внизу. Давайте я так зроблю, щоб подивитися. Так, 399 гривень такий коштує.
Це термос 329. О, є ще ось такий кувшин. Він легкий, пластиковий, але з дерев'яною кришкою. 329 гривень теж ціна цього кувшина. Таця дуже гарна, пластикова, 149. Салатник. Ось такий салатник. Доволі вмісткий за 219 гривень. Ще є ось такі ємності для вершкового масла. 169 гривень, дерево та кераміка. Така ємність для зберігання 49 гривень. І тарілочки. Тарілочки такі постійно бувають. 129 така. Піалка теж 129. І ось така глибока, отакі мені подобаються, за 169 гривень. Так, це ємності для води. Чашки є різні. Теж на будь-який смак, об'єм. Ось є з подвійним дном 129 гривень. Такі були раніше. Ось ці з нових. Я таких не бачила. Зі сріблястою облямівкою і ціна 99 гривень. Дуже гарні чашки. Є сіра, рожева. Так, це вже інша. Ось такий органайзер для кухні. Ось так він виглядає. Коштує 329 гривень. Є гачки, можна складати чашки, до прикладу. Так, це такі дерев'яні органайзери. Теж можна використовувати для організації кухонного простору. 279. Є ось такий органайзер за 209. І є ще ось такий, дуже гарний, на вигляд добротний, 209 гривень. Ось такий органайзер, пластиковий з дерев'яною кришкою, 129 гривень. О, подобається мені ось така миска дерев'яна. Вона коштує 399 гривень. Можна зберігати фрукти. Класно.
Так, це у нас що? Дерев'яна підставка і таця. Не знаю, для чого це. Коштує 329 гривень. Ось така підставка 219. Серветниця дуже цікава. Так, візьму іншу, щоб подивитися ціну. 169 гривень. Зроблена із дерева акації. І є ще ось такі підставки. Для чого вони? Не розумію. Не видно цінника. 149 гривень. І є ось такі таці дерев'яні, круглі, великі, 500 гривень. Кухонна дошка 99 гривень. Різні форми для кексів, формочки для печива у вигляді гарбузиків. Ось такі формочки для кексів. І ще можна вставити декор, кексики додати, або є ось такий святковий набір, чи такий. 39 гривень ціна. Такого так само 39 гривень. Є ще ось такий. Ось з грибочками гарний дуже. Вони всі в одну ціну. Так, і є ще ось такий декор. Я, до речі, такий декор купила. Леончику буде на наступний рік 35 гривень. На його день народження. Я вже придумала тематику його дня народження. Так, тут ось такі органайзери для кухні, для миючого засобу. Ось така губка мити посуд. Ой, є ще ось такий органайзер. Ось такий мені подобається, дуже гарний. Цей коштує 279 гривень, а ці так само. Набір мисочок. Дивіться, які гарні миски з носиками. Ціна 129 гривень. Рекомендую, у мене подібні є. У мене подібні є. Прищепки 119 гривень.
Так, це набір мірних стаканів за 129. І є ще пластикові органайзери для косметики 169 гривень. Ланчбокси для дітей. Так, тут різні щіточки для миття посуду 99 гривень. Ось така силіконова, прикольна, з дерев'яною ручкою. 99 теж. Ось пляшечки мити, щіточка. 119 гривень і є в різних кольорах. Це для зберігання авокадо, мабуть. Так, дерев'яна лопатка 59 зараз зі знижкою. Ось така пластикова 49 для чаю 119. Такий мірний набір без цінника. Подивимося ще текстиль. Так, ось такі подушки для подорожей 169 гривень. Ой, ось така декоративна, мені подобається. Отам була молочна, а це коричнева. Величезна, як пуф. До речі, можна використовувати як пуф для дітей. 500 гривень. Так, це, мабуть, дитяча стійка. Динозавр 279. О, я на сайті бачила ось таке покривало. Це для дитячого ліжечка. Малюнок тут динозаврики. Ціна 400 гривень і розмір 1,40 м на 2. Ну, Леончику це буде велике покривало, це вже коли йому буде більше 3 років, тоді можна буде подібне придбати. Є ще в блакитному кольорі з машинками та літачками, і є в рожевому сердечки. Що тут ще? Єдинорожки. Ой, дивіться, які класні пледики. Вони легенькі, в'язані такі, приємні кольори, пастельні. 279 гривень. Є ще в рожевому кольорі та в сірому.
Я би взяла, але в нас вже дуже багато пледів. А так дуже класна річ. І розмір який тут. 72 на 94. Якраз у візочок. Було б дуже добре. Але насправді вже є. Текстильні кошики 169 гривень. Вішачки є ось такі. 209. Такий набір коштує 69. Поки знайдеш ці ціни. О, це такий органайзер, щоб сюди сховати подовжувач. Да? Я ж правильно розумію? Угу. Якраз я за такий сьогодні думала. Він коштує 129 гривень. Дуже корисна річ. Так, що у нас тут? Це чохли, мабуть. І органайзери такі зроблені з текстилю. Так, із дитячого ще є ось такі бортики в ліжечко, але я не шанувальник таких бортиків. Вважаю, що у дитинки в ліжку має бути тільки простирадло на резинці і все. І теж не бачу цінника. Зрізаний. Органайзер у вигляді ведмедика. Теж текстильні органайзери. Яка ціна? 169. Так, ну і тут різні покривала, пледи. Хочу подивитися покривало. Якраз мені потрібно покривало на ліжко. Ось таке. Мені подобається, я бачила на сайті розмір і ціна 1049 гривень. Є ще в рожевому кольорі. Така сама ціна. Так, є ось таке покривало. Ось розмір, ціна 500 гривень. Ось таке сіре, 600 гривень. Пухнасті є. Пухнасті я не дуже люблю, але хто любить, майте на увазі 719 гривень, 749.
719 таке біле теж. Так, це що? Простирадло на резинці, 1,60 м на 2. Воно таке, як трикотажне. Ціна 329 гривень. Світло-сірий, темно-сірий колір. О, ще ось таке покривало. Я, до речі, таке хотіла. Є ще он в зеленому кольорі. 500 гривень.